Температура повітря така шикарна, просто пройтися по місту, по асфальту такого просто шикарно. Не жарко, не пече, не душно, вітерець обвіває, взагалі просто супер. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, а також різноманітні квіти на опт і поштучно. А якщо так піти на пляж, позагорати вже, то вже якби можна і змерзнути. Тому <laughs> на пляжу, звісно, лучше так віддати перевагу сонячному дню. Наприклад, я <laughs> просто мрію, знаєте, такий відпочинок на березі моря. Хто в кого є можливість підказати мені, де є, знаєте, як раніше були, ну, можливо, домики прямо на березі моря, можливо, тут такі вагончики, чи я не знаю, як його назвати. <laughs> Ну, є в Одесі, в Одеській області є таке, тільки я не знаю, де знайти ці контакти, щоб ну, сконтактуватися і поселитися іменно прямо на пляжу, на березі моря. От така мечта. <laughs> Поможіть збутися. Тому хто знає, хто має такі контакти, будь ласка, напишіть мені. Можете в особисті, можете в коментарях, щоб піднімати відео. Буду вдячна. Хто допоможе мені знайти той варіант, якому я віддам перевагу, подарую пів кілограма ікри червоної.